Йдемо і хочемо від когось почути. Ви платите гроші і думаєте, що гроші, що та людина, до якої ви йдете на сесію, вона вам щось скаже. Вона вам скаже вашу мрію. Ви що? Та хто живе ваше життя, як не ви? Ніякий гуру, супер-пупер, який би він крутий не був, він не може. Він, він не може прожити, він не проживав ніколи ваше життя, ваш досвід. Ви це знаєте найкраще. І за вас мріяти не буде ніхто. Ні ретрит, ні сесії з гіпнозу. Ніхто. Ви маєте це зробити. Дозволити собі помріяти нарешті. І дозволити собі... Ви розумієте, якщо мрія, давайте я ще так вам скажу. Якщо мрія є у вашій голові, значить у вас є всі ресурси, щоб реалізувати цю мрію. Інакше вона би вам в голову не прийшла. І коли ви собі цю мрію дозволяєте, коли ви себе вибираєте, Всесвіту нічого не залежить, якщо це ваше. Якщо це ваша мрія, це ще теж тут в мене є спеціальний курс на цю тему, як вичислити, мрія ваша чи вона вам нав'язана. Якщо це ваша мрія, Всесвіт вам буде посилати з різних сторін помічників, та він так вам допоможе, що ви будете просто шоковані. Він стає вам на допомогу, він притягує вам різні можливості. І такі ситуації дивні відбуваються, ви не розумієте як, але воно відбувається. Но коли ви не мрієте, ви страждаєте. Тому, поки ви не визначитесь нарешті, чого ви хочете, конкретно, я наголошую, ніяких змін у вашому будуть тухлі, ну, будуть тухлі результати, тухлі відчуття, тухлі результати ви будете отримувати на сесіях, на ретритах і